Даною послугою ми користуємося двадцять третього року. На території села Іванківці знаходиться, рахується двісті чотирнадцять житлових будинків. На даний час заключено сто п'ять договорів. Це майже половина, п'ятдесят відсотків від усіх жителів, які живуть на нашій території. Збір сміття проводиться в останню середу місяця. Повідомляємо про, про збір сміття через Фейсбук. Якщо бувають, трапляються форс-мажорні якісь обставини, там, чи поховання в комунгоспі десь, чи поламалася машина, то ми теж про це повідомляємо нашим жителям теж через Фейсбук. На території села Іванківці встановлено один сміттєвий майданчик та три сміттєві баки. Знаходиться він на території філії, користується ним філія і дитячий садочок «Ягідка». Плата символічна, двадцять гривень з людини в місяць. Проводимо роз'яснювальну роботу серед населення щодо договорів укладання та недопущення заборгованості по сплаті за вивезення твердих побутових відходів. Я сама особисто вклала, уклала договір з сільськомунгоспом. Послуга мені ця подобається. Сміття проводиться, збирається по всіх вулицях, їздять, під, зупиняється під кожним двором, так що ця послуга дуже добра. І, знаєте, знач, на території села значно поменшало сміття, менше стихійних сміттєзвалищ, послуга гарна.
Я жителька села Іванківців, Валик Тетяна Миколаївна. Що я хочу сказати за комунальну послугу, яка нас обслуговує, допомагає у красоті нашого села і у культурі, що це хороша послуга. Я думаю, що це недорого для нас, двадцять гривень із громадянина, що кожен може уділити цю копієчку і зробити для села, для всіх громадян красу і чистоту нашого села. Що підтримуйте нас і держіться всі в кулачки миру і всім самого найкращого.
Я, Кадук Наталія Григоровна, мешканка села Іванківців. Користуємося послугами з прошлого року сміттєвивозу і дуже задоволені. Не переживаємо, що його десь треба прибирати.
Ткаченко Катерина Володимирівна, село Іванківці. Договір на вивіз е, сміття заключили з двадцять третього року. Сміття вивозиться один раз на місяць. Ми задоволені цією послугою. Оплачуємо двадцять гривень з одного члена сім'ї. Договір ми оплачуємо один раз на півроку. Послугою ми задоволені.
Доброго дня! Я Василенко Людмила Іванівна, завідувач Іванковецької філії Дмитрівського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка. Відповідно до укладеного договору в дві тисячі двадцять третьому році щомісячно здаю відходи, які маю у своєму домашньому господарстві. Повністю мене задовольняє вивезення сміття, так як щомісячно біля мого особистого будинку машина забирає сміття. У Іванковецькій філії для ці-, для вирішення цієї проблеми організовано сміттєве містечко, де знаходяться баки сміттєві. Щомісячно машина відповідно до графіка забирає сміття. Ми турбуємося про екологічну безпеку оточуючого середовища і навчаємо цього своїх учнів.
Доброго дня. Мене звуть Леонід Федорович Мельник. Я проживаю у селі Іванківці, працюю у місцевому закладі освіти. Із комунальним підприємством договір ми заключили ще з минулого року, як тільки ця послуга з'явилася в нашому селі. Ми за чистоту, ми за екологію, тому сміття вивозять у нас в основному раз на місяць. По вказаних датах виносимо той непотріб за двір, і комунальники приїжджають і забирають те сміття. Ми задоволені цією послугою, тому що ми за екологію не тільки в своєму селі, а в всій країні, тому що це питання сьогодні дуже актуальне. За чистоту, за порядок. Зараз у багатьох містах, селах у нас в Україні вже побудовані останнім часом парки відпочинку. По них видно, що проблема ця вирішується, люди хочуть краси, люди хочуть порядку, люди хочуть чистоти, тому ми із задоволенням це питання підтримуємо.
Я Запорожець Тетяна Олексіївна. Я склала договір ще з двадцять третього року на сміття. Я працюю в магазині, там також складений договір. Ми дуже задоволені. Вивозять вдома регулярно і по селу регулярно вивозиться, так що ми задоволені.
Я Репенко Тетяна Іванівна, працюю у Іванковецькій сільській бібліотеці. І що касається до вивозу побутових відходів, я ще з двадцять третього року заключили ми договір от, з сільською радою, і кожен місяць ці відходи у нас приїжджає машина, забирає. От, це дуже зручно, от, так що вдома не накопичується мусор. Ми все, як кажуть, виносимо з дому і здаємо на машину, щоб вивозили цей побутовий мусор, ну, у відведені місця. За побутові відходи ми платимо раз у півроку, от, так що це дуже зручно. Через Приват двадцять чотири, от, не треба нікуди йти платити, ми платимо з дому, як кажуть.